З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Знайомий запросив на побачення. Я йому кажу, мовляв, не проти прогулятися, посидіти в парку або навіть випити кави на заправці. Але він наполягає, щоб ми пішли в ресторан. Приходимо, сідаємо, я замовляю різотто. А цей кадр раптом дістає котлети в пакеті і починає їх їсти, нічого собі не замовивши. Мені довелося швидко доїдати і йти звідти, бо було дуже соромно. Я була бідною студенткою і дружила з багатою однокурсницею. Якось ми були разом у кафе, і вона не доїла свою картоплю. Я спитала, мовляв, можна я доїм? А вона відповіла: добре, тільки не забудь заплатити мені за неї п'ятдесят центів. Мама звикла заощаджувати. Лається, якщо тато не вимикає світло, перераховує до копійки комуналку щомісяця. І начебто грошей достатньо, я регулярно допомагаю. Нещодавно подарувала їй на день народження пилосос. Так вона віддала його мені назад, сказала, що він безглуздий, тільки електроенергію споживає. Справлялася стільки років віником. І далі буде, зате безкоштовно. Вчора попросила хлопця скинути гроші на нігті, а той взяв і перевів суму в десять разів більшу. Я зраділа, записалася на нарощування вій, пройшлася по магазинах, накупила всього. І раптом дзвонить хлопець і такий, мовляв, упс, помилився ноликом, поверни гроші. А де ж я їх тепер візьму? Зробила хід конем і повернула всі свої покупки назад. Повернула йому гроші і кинула. Я знаю, що хлопець заробляє добре, але на мене витратитися йому шкода. Навіщо мені потрібен такий хлопець, а потім і майбутній чоловік? А він назвав мене меркантильною і навіть не збирається просити вибачення. Ми з чоловіком любимо влаштовувати вдома вечірки, але оскільки приходить багато людей, то це обходиться нам у копієчку, та й клопоту дуже багато. Тому щоразу я прошу гостей принести з собою якусь одну закуску. Ніхто не заперечує. І тільки сестра чоловіка раптом висловилася, мовляв, вона готова допомогти мені на кухні, але не варто чекати, що вона принесе їжу. А то їй здається, що вона начебто повинна витратити гроші за можливість потусуватися з нами. І взагалі, раз ми не можемо собі дозволити нагодувати всіх без їхньої участі, то й вечірки нам влаштовувати не варто. Брат працює на гарній роботі, але економить буквально на всьому. Він повторно використовує зубну нитку, продукти бере зі знижкою, коли у них майже закінчився термін придатності, і одяг у нього весь поношений. Кілька років тому він купив дешевий розвалюючийся будинок і ніяк не може його відремонтувати. У нього вже два роки немає гарячої води, ні в одній з кімнат немає дверей, а на кухні раковини. І при всьому цьому він умудрився знайти собі наречену.
Але вона швидше за все не усвідомлювала масштаби його скупості, поки вони не з'їхалися і не стали планувати весілля. Брат хотів повінчатися у себе на задньому дворі, у повсякденному одязі, гостей не годувати, мовляв, навіть простий пікнік дорого. Загалом через три місяці вона від нього втекла. Батьки втішають його, мовляв, вона просто виявилася меркантильною особою. А я сказала, що хотіти користуватися електрикою, а не ліхтариком, ходити в туалет у будинку і їсти нормальну, а не прострочену їжу – це не меркантильність. Так що він сам винен, що вона втекла. Тепер брат зі мною не розмовляє, а тато з мамою хочуть, щоб я перед ним вибачилася. Пішла з хлопцем на перше побачення. Ми мило погуляли у парку, а потім поїли у ресторані. Хлопець запропонував розділити рахунок навпіл. Я була не проти. Але те, що сталося потім, обурило мене до скрегота зубів. Він підвіз мене додому, нахилився до мого вуха і попросив скинути гроші йому на бензин, адже він віз мене цілих вісім кілометрів. Гроші віддала відразу. Але тепер цей хлопець щиро не розуміє, чому я не хочу з ним спілкуватися. Одна моя сусідка по кімнаті поставила в загальній вітальні свою лавову лампу, а потім якось увечері недбало попросила всіх скинутися на заміну в ній лампочки. Адже ми ж усі милувалися її світильником. Найсмішніше, що на той момент лампочка ще навіть не перегоріла. Обідав із сестрою, її чоловіком та його матір'ю. Посиділи у недорогому мережевому ресторанчику на сімдесят п'ять доларів. Свекруха наполягала на тому, що заплатить за всіх, але залишила офіціанту на чай лише один долар. Я накинув від себе ще десятку, а вона тоді подивилася на мене, як на ненормального, і прибрала свою доларову купюру назад. Моя подруга дуже продумана стосовно чоловіків, живе в приватному будинку. І поки все добре у стосунках, вона в якості допомоги та подарунків від співмешканців просить не браслетики, каблучки, шуби та інше. Вони вкладаються в її будинок. Один поміняв усі вікна, інший новий дах оплатив, а третій поклав новенький асфальт у дворі та навколо. Подруга каже, якщо раптом розійдемося, щоб нічого не забрали назад. Якось по переписці познайомився з дівчиною. Дійшло до першої зустрічі, треба б зайти десь посидіти. Загальний рахунок в результаті склав трохи більше одинадцяти доларів. А я карту забув у машині. І з собою було рівно одинадцять доларів готівкою. Кажу, у тебе п'ятдесят центів є? Вона дала. Потім я відвіз дівчину додому. А наступного дня мені приходить довго гнівне повідомлення з вимогою повернути борг.
Подруга забігла в гості і дуже здивувалася, що у мене немає червоної ікри. Мовляв, у неї то в холодильнику завжди є запас. Через кілька днів вже я до неї заскочила. Вона питає, ну що, пригостити тебе ікоркою? Я не стала відмовлятися. А вона взяла і розмазала по шматку хліба буквально п'ять ікринок. Ну, з таким витрачанням у мене теж банки з ікрою роками б стояли. Колишній хлопець набрав кредити, а колектори почали дзвонити мені. Спочатку просто питали про нього, потім почали давити психологічно. Одного разу один так мене дістав, що я вилила на нього все, який колишній був жмот, брав у мене в борг, називав чужим ім'ям. Колектор на тому кінці помовчав, а потім видав: мені дуже шкода, більше не дзвонили. Подруга попросила сукню на побачення, мовляв, чоловік кличе до пафосного ресторану, а їй і одягти нічого, і купити нема на що. Останній шанс влаштувати особисте життя, а я ж матую. Перерила мені всю шафу, вибрала ту сукню, яку я сама одягала двічі. Аж надто дорога і гарна, не для всякого випадку. Ну що робити, дала. Через тиждень вона повертає сукню і заявляє: ти винна мені двічі за хімчистку. Перший раз я після тебе віддала, а вдруге я тут соусом капнула. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.